27 січня – День пам'яті жертв Голокосту. Цього дня ми вшановуємо мільйони невинних людей, які стали жертвами однієї з найтрагічніших сторінок історії людства. Голокост – це трагедія, яка забрала понад 6 мільйонів життів євреїв та представників інших меншин. Цей злочин розпочався з ненависті, пропаганди та дискримінації, але завершився масовими вбивствами в концтаборах. В Україні ці події особливо болісні. Бабин Яр у Києві став одним із символів жорстокості нацистського режиму. Тут у 1941 році за 2 дні було розстріляно понад 33 тисячі євреїв. Ми маємо пам'ятати, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася. 27 січня – це день, коли ми згадуємо, вчимося. Вчимося протистояти ненависті, расизму, антисемітизму та будь-яким проявам дискримінації. Світло пам'яті ніколи не згасне. Ми пам'ятаємо тих, хто загинув, і відповідальні перед тими, хто живе сьогодні.